Привіт усім, хто цікавиться, чим живе молодь Закарпаття. З вами ем сі Тиса, я ведуча Наталія Ігнаті. Сьогодні ми підготували інформацію, яка вас точно зацікавить. Тож далі в програмі. Худнемо за допомогою бойових мистецтв. Бармени усього світу шостого лютого відзначають своє професійне свято. Інформаційний тиждень весілля на Закарпатті. Весільний гуру у нашій студії. Люди зі спритними руками та відмінним смаком. Їх називають володарями пляшок та келихів. І якщо ви подумали про любителя перехилити чарочку, то знайте, ці хлопці зазвичай не вживають спиртного. Вони свого роду митці творять алкогольні шедеври. Бармени усього світу шостого лютого відзначають своє професійне свято. Вміння змішувати напої та творити нові смаки здобуваються сотнями годин, тренувань та десятками розбитих пляшок. Як живуть та працюють на кращі бармени міста, розкаже Роман Совяк.
шостого лютого у всіх барменів світу свято. В Ужгороді досвідчених представників цієї професії не так і багато, проте і тут можна знайти фахівців. До прикладу, ці хлопці, як ніхто інший, розуміються на алкоголі та кавових напоях. Вони свого роду митці, котрі творять коктейльні шедеври. Лері та Павло працюють професійними барменами вже кілька років. І якщо вам здається, що ця робота проста і не потребує особливих знань, то ви сильно помиляєтесь.
Маєш знати образно лікер, маєш знати, з чого він складається, компоненти і, ну, саме головне спирта, які з чим можна змішувати, щоб у людей не було велике похмілля і важке.
Часто відвідувачів модних закладів не так хвилює алкоголь, як видовище. Погодьтеся, уміння барменів жонглювати пляшками завжди виглядає захоплююче. Вони між собою називають це флеєрінгом. Аби так уміло кидати пляшки та келихи і при цьому робити смачні коктейлі, хлопці тренуються щодня по кілька годин.
Від півроку до року це мінімум, який можна допускати людину. Ну, мінімум це образно, який можна допускати до робочого флайринга. Півроку, як мінімум, це потрібно і кожен день по, по дві-по три години займатися з тим.
Щоб стати хорошим барменом, недостатньо просто вміти змішувати алкоголь. Хлопці запевняють, справжній бармен повинен починати з азів ресторанної справи, дізнатися все про цей бізнес і обов'язково попрацювати на барі у нічних клубах.
Спочатку офіціантом, потім мене зацікавило, іменно, як мій колега розповідав, флейрінг, кидати бутилками, бо у нас більшість не знає, що таке флейрінг.
Ну, мене це зацікавило, я почав цим займатися, мене це почало цікавити. Потім були такі, ну, обставини, що я став барменом. Ну, як мій колега про це говорив, хто не працював на дискотеці, той не бармен. Так? Я іменно почав з дискотеки.
Професія бармена потребує і уважності, і спритних рук, і знання сортів кави та багатьох видів спиртів.
Дуже багато зараз на даний момент різного алкоголю, це як віскі, коньяки, бренді, різні лікери. Ну, якщо мені пам'ять не... Іменно сама серія Volare, або є ще така серія De Kuyper, там іде це лікер, який додається в коктейлі, там іде порядка ста вісімдесяти різних видів. Ну, і кожен має свій як колір, так і вкус, свій грамаж і свою густину.
Важливо також бути психологом, бо ж часто саме барменам люди виливають душу та говорять про свої проблеми, а ті, у свою чергу, пропонують запашної кави чи міцного коктейлю.
Основа – це контакт з клієнтом, запропонувати клієнту, навіть при вмінні того, що якщо він щось захоче, його нема, красиво піднести заміну, заміну цього компонента, образно того ж самого спиртного, да? Подати гарно, постійно улибатися і бути ввічливим, плюс чай клієнта – це вже вдячність. Якщо він залишає чай, значить ти зробив максимум чи мінімум з того, що можеш.
Як і у будь-якій справі, справжнім асом стають лише після тривалого навчання та практики. До речі, у барменів є свій топ-лист. Кращі з кращих майстрів цієї справи визначаються у міжнародних конкурсах, тому кожен професійний бармен воліє позмагатися у мистецтві флейрінга. Та, напевно, найбільшим успіхом для цих юнаків стане світове визнання їхніх власних коктейлів.
Є міжнародна асоціація барменів, які затверджують ці коктейлі, є міжнародні стандарти, які дотримуються, ну, у всьому світі. Мій улюблений коктейль був власного виробництва, якщо чесно. Пробували, робили, експериментували, ну, з колегами на попередній роботі. Власно, придумали були свій коктейль, клієнтам також сподобалось.
А назва яка? Чи ви ще назву не придумали?
Назву не придумали. Просто клієнти, зроби мені щось таке, щоб воно було сильне, воно було нам весело. Вони випивали один-два, це були хоча б маленькі шоти, да? Це був коктейль з слоями. Ми робили два-три, клієнтам було весело і нам було приємно.
Хтось проводить час у спортзалі, а комусь до душі танці або плавання. А от дівчата, про яких йтиметься далі у сюжеті, не тільки тримають своє тіло в хорошій фізичній формі, а й уміють постояти за себе. Детальніше про це у сюжеті Марії Чаверги.
Якщо вас не влаштовує власне відображення в дзеркалі і ви вирішили позбутися зайвих кілограм, або ж у вас часто виникають стресові ситуації, то впоратись із цими негараздами вам допоможе тайбо.
Зараз багато є різних напрямків. Є фітнес, пілатес, танці. Ну, я вважаю, що тайбо через інтенсивність нагрузок, навантажень, які тут є, воно дозволяє більш швидко привести себе у форму. Ну, зараз це модно. Форма – це модно для дівчат.
Тайбо – це фітнес-програма, заснована на виконанні прийомів східних єдиноборств, елементів аеробіки, силових вправ та розтяжки. Такі заняття підходять усім жінкам. Рухи в тайбо спрямовані на покращення витривалості й гнучкості, вдосконалення фігури і, звичайно, на здатність до самозахисту.
Засновником е, тайбо вважається, е, ну, є е, с- е, чемпіон багатократний С Ш А з боксу, чи- багатократний чемпіон світу з карате, е, голлівудський актор Біллі Бленкс. І історія створення тайбо така, що він е, перед е, початком своєї основної трен- свого основного тренування з тайбо вирішив під енергійну музику е, відпрацювати декілька, декілька зв'язок ударів. І він зрозумів, що протягом десяти хвилин такого, ну, розігріву, можна сказати, він е, дуже сильно втомився, хоча робота всього десять хвилин, і вирішив, що це може бути хорошим тренуванням для людей, які професійно е, бойовим мистецтвом не займаються.
Дівчата, які займаються цим войовничим видом фітнесу, справляють враження незалежних і сильних не тільки фізично, а й морально.
Ну, я думаю, що чоловікам має бути добре біля впевненої в собі жінки. Я думаю, будь-яка із цих дівчат, які зараз тут, е, біля чоловіка вони слабкі жінки і не проявляють <laughs> цих прийомів на них. Так що все в порядку.
Напевно, Біллі Бленкс не здогадувався тоді, що техніка такого тренування буде настільки популярною серед жінок. Воно й не дивно, адже саме ця фітнес-програма поєднує бажання схуднути і корисний жінкам самозахист.
Тут дівчата е, отримують певні навики самооборони. Е, тобто в якійсь надзвичайній ситуації е, на автоматі, в принципі, вже може у дівчат і вискочити <laughs> двойка в голову, ну і там вже далі руки в ноги і біжати, що робити. От, тобто е, великим плюсом я це вважаю. Е, Можливо, є тренери із тайбо, які не надають цьому важливого значення, саме навики самооборони, але я вважаю, що це потрібно.
Можливо, саме цей сюжет усе ж таки вмотивує вас почати коригувати своє тіло і вчити прийоми східних єдиноборств.
Тема весілля актуальна завжди, тому що це найкращий та незабутній момент для всіх закоханих. І дуже важливо знати, як правильно його спланувати. На щастя, вже зовсім скоро на Закарпатті проведуть перший інформаційний тиждень весілля – Wedding Week. Що ж це таке, розповість гість нашої студії, весільний гуру Наталія Янцо. Доброго дня.
Привіт, Наталя.
<laughs> Привіт.
Привіт, привіт. Ну, і я так зрозуміла, тебе саму зацікавила тема Wedding Week. Ти, мож, можливо, сама хочеш відвідати.
Звичайно, ще хочу відвідати, дійсно, бо це і потрібно. Не тільки тепер, хто вже планує там через місяць так робити весілля, але і на майбутнє треба.
Ну, взагалі, Wedding Week – це цілий проект, котрий буде відбуватися протягом тижня з двадцять першого по двадцять восьме лютого на теренах Закарпаття.
Так.
Це не буде тільки Ужгород, це буде Мукачівщина. А, в принципі, проект досить цікавий. Йшли ми до нього досить довго всією командою нашої агенції. Придумовували, як він має виглядати. Я думаю, для молоді, для потенційних наречених, їхніх матусь, їхніх подруг тема є досить цікава. Але ще раз наголошую, це не тільки для наречених, це ще і для людей-професіоналів, котрі задіяні завжди у весіллях.
Угу. Покращити свій рівень, тобто професійний вже в роботі.
Е, да, і професійні, це для тих людей, котрі люблять розвиватися і котрим, в принципі, цікаво все, що пов'язано з весіллями. Тому Wedding Week – це як для наречених, так і для професіоналів, котрі працюють в цій індустрії. Саме тиждень, інформаційний тиждень буде проходити протягом тижня, і будуть там багато в нас подій. Наприклад, з двадцять першого по двадцять третє лютого відбудеться виставка Wedding Goods, так, котра пройде в місті Мукачеве.
Це що там буде виставка?
Виставка це буде, де будуть представлені всі професіонали, фото, відеооператори, декоратори, флористи, ювелірні салони, весільні сукні з салонами, візажисти, перукарі, весільні агенції.
Тобто це, це вже якби випробувані, вже такі, ну, як виставка, яку ви вже перевірили, і ви радите обирати так, якого?
Ні. Ну, ми запрошуємо всіх, хто хоче прийняти участь, всі мають можливість прийняти. Тут не, не тільки якісь певні а, агенції чи якісь певні відеооператори, фотографи.
Угу.
Ми запрошуємо всіх, хто на Закарпатті.
Ага, тут всі.
У нас навіть виставляються на виставки не закарпатські.
Угу.
З Львівщини у нас представлені а, фото-відеооператори і навіть одна весільна агенція, котра займається і декоруванням, і розробкою дизайну весілля. Вони теж їх цікавить весільний ринок Закарпаття, і вони у нас будуть представлені.
Угу.
Тому ми і запрошуємо, тому що в нас ще йде активне, є ще місця вільні, декілька боксів, що можуть представити свої товари та послуги. Да, ну і запрошуємо е, дівчат, хлопців, мам відвідати весільну виставку. двадцять четвертого лютого у нас відбудеться школа для наречених.
Безкоштовно. А, і ще забула сказати, що весільна виставка в нас є безкоштовною.
Угу.
Тобто не треба платити ніякі вхідні білети. І ще мало того, що вся виставка, да, безкоштовна.
Це повністю вся виставка, так? Угу.
Це для відвідувачів. Для відвідувачів, да?
Угу.
Ви приходите, ви маєте можливість обрати собі якісь певні товари, послуги, прицінитися, придивитися.
Угу.
Можливо, ви плануєте там у дві тисячі п'ятнадцятому році чи шістнадцятому одружитися, і це для вас є актуально. Кожна наречена із своїм е, коханим, які завітають, отримують подарунок, будуть мати можливість прийняти е, участь у розіграші досить цінних подарунків, тому що, можливо, як то кажуть, на шару <laughs> замовити собі відеооператора чи замовити собі фотозйомочку.
Угу. Ще розіграш.
Від Валентина Штефаньо буде розігруватися повністю весільний стіл солодкий на сто, на сто двадцять персон.
Вигідно так.
Дуже вигідно.
<laughs> І приємно.
Я взагалі кажу, хто завітає туди, вже звідти повернеться із якоюсь частиною обраних послуг і, можливо, з якоюсь частиною безкоштовних послуг.
Угу.
Так що я кажу всім, це дуже такий хороший крок завітати на весільну виставку.
Угу.
Ну, а тим, хто прийме участь, це е, отримати нових клієнтів сто процентів на п'ятнадцятий, на шістнадцятий рік, це презентувати себе.
Угу.
Можливо, хтось молодий хоче тільки працювати в цьому бізнесі і не знає, як почати, і тому весільна виставка для того, щоб по нього, про нього прочули, поспілкуватися із конкурентами. Теж досить цікаво, досить до, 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 дізнатись рівень, можливо, повисити свій рівень, да, трошки десь там на ступенечку.
Угу. Так, дізнатись рівень свій який. Угу.
Ну, взагалі виставка для того, щоб розвиватися, і це такий більш іміджевий проект. І взагалі я рахую, що у нас на Закарпатті не вистачає таких якихось міроприємств, де люди можуть збиратися, спілкуватися, дізнаватися і повищувати свій рівень.
Угу.
Тому це...
Ну, а як ви тоді думаєте, чи як сприйме наше суспільство Закарпаття, як вони відреагують? Не було такого, для них це трохи так і незвично. І...
Ну, для нас, ви самі знаєте, для нас все незвичне. Моя хата з краю, я нічого не знаю, ви собі йдіть, я собі потім прийду.
Ну, так. Угу.
Да? Але е, ми націлені на те, що все-таки е, ми живемо в двадцять першому столітті, і люди мають між собою спілкуватися, дізнаватися, бачити, а не тільки сидіти в соціальних мережах, в інтернеті, в телевізорі, а кудись ходити і відвідувати. І живе спілкування, про що говорить моя колега Софія, наш координатор, що одне із самих важливих пунктів у весільній виставці, що ти наживо можеш поспілкуватися із людьми, котрі туди прийдуть і котрі презентують якісь свої товари, послуги і продають якусь певну послугу.
Угу.
Да? Тобто не через інтернет, а скільки ти коштуєш, а де можна подивитися твої роботи, а наживо це все переглянути. Так, люди трошки з запаскою дивляться, тому що не знають, не було такого, що ми не проводили. Взагалі із весіллями є в нас певні якісь пов'язані міроприємства, але це на покращення рівня, на підняття весільної закарпатської індустрії на нову планочку, так, де збираються всі конкуренти між собою, де вони можуть поспілкуватися.
Угу. Ну, вже є зареєстровані, так?
Да, зареєстровані. У нас на, наразі на весільній виставці представлено а, сорок боксів, котрі, да, весільна виставка для того, щоб площа була а, заповнена. Наразі в нас тридцять боксів є заповнених. Тобто а, актуальним є для людей відвідати і порівняти навіть.
Угу.
Дуже актуальним є для відвідувачів, що вони зможуть побачити незабутню шоу-програму. На протязі трьох днів буде працювати онлайн-сцена, на котрій будуть відбуватися виступи музикантів, де будуть відбуватися виступи артистів, де вони зможуть побачити якусь шоу-програму, а, циркове таке, як то назвати, як правильно сказати, да, да, циркове мистецтво, тобто будуть виступати фокусники, жонглери, будуть виступати акробати.
Мистецтво. Мистецтво.
Ну і звичайно.
Тобто їх теж можна буде замовити і на весілля.
Так, звісно, це і тут у нас ну, зазвичай це будуть приїжджі, це буде Львів, це буде Київ, шоу-програма, тому що ми всі ми знаємо, у нас немає, е, да, досить проблематично, але я думаю, на Закарпаття всі з великим задоволенням приїжджають.
Угу. Дос... <laughs> Скрутно з цим. Угу.
Тому це по виставці, яка пройде з двадцять першого по двадцять третє лютого.
Угу.
двадцять четвертого ми е, робимо школу для наречених, де наречена, якщо вирішила, що вона собі весілля хоче спланувати сама, е, не знає, як правильно це робити, або, можливо, десь не дочитала, то ми даємо серію на цілий протягом дня з першої години до восьмої години вечора, сім годин, тобто це хороша така лекція, це як лекція буде, як правильно планувати собі весілля.
Угу. Це як лекції, так? Угу.
Цього разу, тому що без, ну, школу для наречених я проводжу регулярно три-чотири рази в рік, тому що дівчатам цікаво, і я готова ділитися вже за такий великий досвід роботи своєї безкоштовно.
Угу.
Мені головне, щоб вони в день весілля свого не плакали, не були е, в стані якомусь такому роздратованому.
Це відпочивати в цей день потрібно більше вже?
Да, вони мають відпочивати. Для того, щоб вони відпочивали, їм потрібно чітко спланувати свій день весілля і щоб її наперед це, да, і вони знали, кому роздати якісь певні завдання, хто буде за що відповідати.
Наперед це. Угу. Угу.
Але в цьому році і, і в рамках Wedding Week я вирішила до себе і в якості ще спікерів долучити відомих професіоналів наших закарпатців. Тобто це буду не я одна, це будуть мені допомагати а, відомі наші спеціалісти, відеографи, фотографи, кондитери, декоратори.
Угу.
Навіть буде присутній юрист, можливо, у когось буде із дівчат якісь питання а, з юридичних, як правильно оформити шлюб, чи треба міняти фамілію, чи не треба міняти, які потім документи.
Угу. Ага. І навіть такі дріб, так?
Де дрібниці, тому що я вам скажу навіть так, що дівчата, котрі міняють прізвище, вони потім не знають, з чим вони столкаються, скільки їм документів треба міняти.
Всі. Угу.
Якщо вони ще студентки, як отримувати потім на яку фамілію диплом, то й зразу консультація буде.
Угу. На всі питання вони отримують відповідь таку.
Вони отримають відповідь. Тому це буде двадцять, це буде двадцять четвертого лютого відбуватися.
Угу.
Або в Ужгороді, або в Мукачеві, або, можливо, ми навіть два дні зробимо. Один день буде в Ужгороді, один день буде в Мукачеві.
Угу.
двадцять п'ятого числа у нас буде серія майстер-класів для професіоналів. Це якщо наші е, професіонали закарпатські будуть зацікавлені послухати більш досвідчених професіоналів, котрі до нас можуть приїхати з України цілої. Да, це майстер-класи теж протягом дня, буквально такі лекції невеликі на годинку, на півгодинки будуть проводитися.
Майстер-класи такі? Угу.
Потім двадцять шостого по двадцять восьме лютого це буде навчальний курс «Весільний координатор», котрий я вже проводжу другий рік.
Мгм.
Курс проводиться протягом трьох днів, це вичитується практично двадцять чотири години лекції, це вже є платний курс, більш про нього можна дізнатися в нас на сайті. Це для тих дівчат, котрі, в принципі, зацікавлені працювати в, працювати в весільній індустрії, працю-, допомагати нареченим як професіонали.
Працювати вже. Мгм.
Тобто це повноцінний весільний організатор, як Дженніфер Лопес із...
Мгм. А краще вже йти у, у, в індустрію весільну, коли вже пройшла це весілля, чи можна і до того?
Е, ні, я думаю, до того. До того, да, до, до того, але дуже багато наших, е, моїх учениць е, захотіли займатися е, плануванням і організацією весіль вже після того, як пройшли своє власне весілля.
Краще навіть.
І от на завершення двадцять восьмого лютого у нас відбудеться заключна вечірка, присвячена Wedding Week, де ми плануємо зробити так називаємо мальчишник і дівішник в одному із наших нічних клубів. Тому цей от такий от насичений інформаційний тиждень про весілля ми плануємо провести.
Мгм.
Плануємо провести його достойно, хоча перший раз і дуже багато людей смущає, що ж це таке буде, але якісь позитивні, якісь, а хороші позитивні емоції ми обіцяємо всім.
Це, це дійсно варто відвідати тим, хто і хоче, може, можливо, і в професійному, так, е, під-, піднятися в своєму, е, весільній індустрії, і просто для наречених, які самі хочуть собі влаштувати весілля.
Це сто процентів.
Дякую вам дуже за приємну розмову. Нагадую, ми спілкувалися із весільним гуру Наталією Янцо. А з вами, любі телеглядачі, ми зустрінемось за тиждень. Ви дивились програму ем сі Тиса, і я, ведуча Наталія Ігнаця, бажаю вам гарного настрою. Бувайте!